Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. Я рада зустрічі з вами щодня. Діти, я вас сьогодні запрошую на заняття з математики. І гадаю, воно буде сьогодні дуже-дуже цікавим.
Жу-жу-жу, вітаю! Доброго дня!
Ой, доброго дня, бджілка! А чому ти до нас завітала?
Ой, я чула, що ваші дітки дуже розумні. Вірно, малята?
Так, наші малята багато чого знають, бо вони вже йдуть до школи.
А ще я знаю, що у вас зараз заняття з математики. І ось трапилась біда. Моїм подружкам-бджілкам потрібно збирати нектар. А з якої квіточки вони не знають. Допоможіть їм, будь ласка.
Малята, допоможемо бджілочкам відшукати свою квіточку. Гадаю, ви всі готові допомогти цим гарнесеньким бджілочкам. Діти, давайте, доки бджілка полетіла збирати нектар, а ми допоможемо її подружкам. Подивіться, які гарні яскраві квіти, але вони незвичайні. На кожній квітці є приклад, і треба його вирішити, ніж знайти. А у бджілочки, подивіться, у них на животиках є цифри. Яка буде відповідь у прикладі, така бджілка і прилетить до цієї квіточки. Тож давайте з вами почнемо. Подивіться на перший приклад. два плюс два. Треба, хто не вміє вирішувати ще в умі, нам допоможуть ось такі маленькі квіточки у мене є. Давайте розмістимо. Ось було дві квіточки. Виросло ще дві квіточки. Давайте разом перерахуємо. Скільки ж стало всього квіточок? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири квіточки. Тепер давайте відшукаємо, а де бджілка, у якої є цифра чотири на животику? Так, ось вона, ця бджілочка, ось вона полетіла і вже знайшла свою квіточку і буде з неї збирати нектар. Рухаємося з вами далі. Малята, подивіться, наступний приклад. шість плюс один.
Ми вже вміємо вирішувати такі приклади. Давайте розмістимо шість квіточок. Два, три, чотири, п'ять, шість. І додали ще одну квіточку. Ось, ще одну додала. Давайте порахуємо тепер. А скільки всього стало квіточок? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім квіточок. Шукаємо бджілку, у якої є на животику яка цифра, малята? Так, цифра сім. А ось вона і ця бджілочка. Зараз вона теж полетить. Ось, дивіться, полетіла і біля своєї квіточки вже почне збирати нектар. Рахуємо з вами далі. Давайте подивимося на наступний приклад. Три мінус один. Малята, знак мінус стало менше. Подивіться, якщо ми поставимо з вами, було три квіточки, і одну я з них забрала. Скільки залишилось квіточок? Давайте перерахуємо. Один, два. Залишилося дві квіточки. Шукаємо бджілку з цифрою два. Ось вона. І ця бджілка прилетіла сюди, знайшла собі квіточку. Давайте наступний приклад вирішимо. Подивилися всі уважно. Три плюс два. Давайте зуб теж викладемо. Один, два, три. Плюс два. Один, два. Давайте разом порахуємо, скільки всього вийде. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять квіточок. Шукаємо бджілку з цифрою п'ять. Ось вона, бджілочка. І так швиденько-швиденько полетіла до своєї квіточки. Що ж, давайте будемо рахувати далі з вами. Дивимося, читаємо приклад. Сім відняти один. Подивіться, який великий приклад. Треба сім квіточок аж. Я виставляю, а ви рахуєте. Один разом зі мною. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім і мінус відняти. Знову менше стане. Відняти одну квіточку. Давайте тепер перерахуємо, скільки залишилось квіточок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість квіточок. Значить, бджілку з якою цифрою ми відшукаємо?
Бджілку з цифрою шість. Де вона? Ось вона, ця бджілочка, полетіла, полетіла і знайшла свою квіточку. І залишився ось один приклад. Підходить він цій бджілці чи ні? Дивіться, два плюс один. Давайте приберемо ці квіточки і поставимо два, один, два. І додати ще один, добавили. Рахуємо, скільки всього? один, два, три. Всього три квіточки. Так, у нашої бджілочки, яка залишилась, теж циферка три. Ось вона, вона з цієї квіточки буде збирати нектар. Подивіться, малята, ми з вами допомогли відшукати всім бджілкам свої квіточки. І зараз вони назбирають нектару.
Друзі, ви так чудово впорались з завданням. І мої подружки, і я також назбирали нектар із квіточок. Але ж тепер у моїх друзів повні відерця нектару, а куди їх нести, вони не знають. Потрібно е, порахувати цяточки над вуликом, щоб е, вони співпадали з цифрами на животику бджілочки, щоб бджілочка могла у свій будиночок принести нектар.
Ой, ми зрозуміли. А ти нам допоможеш?
Ой, звичайно.
Тож, можеш рахувати ти, бджілка, і ми з малятами будемо рахувати. Малята, давайте подивимося. Ось будиночок. Подивіться, як багато тут цяточок. Давайте будемо рахувати дружно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А шість цяточок. З якою цифрою нам треба відшукати бджілку? Я гадаю, всі малята вже зрозуміли. Так, треба бджілку, у якої на животику є цифра шість. Всі подивились, побачили цю бджілочку. Так, ось вона. І в цей вулик вона принесе свій нектар.
А можна я наступний вулик?
Добре, бджілочка. Рахуй.
Давайте порахуємо, і дітки з нами разом. Один, два, три, чотири. Якщо над вулику чотири цяточки, нам потрібна бджілочка із циферкою чотири. Де ж вона є? Ви бачите її? Я також її знайшла. І полетіла бджілочка до свого вулика.
Ось, малята, продовжуємо далі відшукувати. А ось наступний вулик. Рахуємо. Один, два.
Один, два.
Всього дві цяточки. Де наша бджілочка? Всі побачили? Ось вона. Так, вона понесе свій нектарчик до цього вулика.
А тепер я. А ви допомагайте. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять цяточок. І потрібна бджілка з циферкою п'ять. А де вона? Ось же вона. І полетіла бджілка до свого вулика. Прилетіла.
Так, малята, у нас залишилася всього одна бджілочка. Давайте перевіримо, чи це її вулик, чи ні. Чи, можливо, вона помилилася. Рахуємо цяточки. Один, два, три.
Один, два, три.
Три. Треба бджілочка з цифрою. Так, з цифрою три. Давайте подивимось, яка цифра в нашої бджілочки?
Теж три.
Цифра три. Так, це її будиночок, це її вулик. Ось, подивіться, малята, як ми допомогли, які задоволені наші бджілочки, усі знайшли свої вулики.
Дякую вам, друзі, що допомогли моїм друзям не лише зібрати нектар, а й віднести його додому. Друзі, дякую вам! Дякую я та мої друзі, тому що ви допомогли нам і вам щиро дякую. Ми стільки всього зробили, з вами так було цікаво.
І нам було дуже цікаво, а ми будемо чекати від вас медку. Наші малята дуже теж полюбляють медок.
Тому я полечу, буду далі збирати нектар, щоб принести вам меду. Тож до побачення!
До побачення! Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Я вважаю, воно для вас було теж цікавим. Цікава зустріч з нашою бджілкою та її подружка, які ми допомогли сьогодні знайти домівки та назбирати нектару. Тож до побачення, до нових зустрічей, малята!